Усім привіт! З вами Пан Трейд і сьогоднішня наша тема – дивергенція та конвергенція. Розпочнемо ми із того, що розглянемо основні завдання технічного аналізу. Отже, першим завданням є визначення тренду. Воно необхідне для роботи у напрямку домінуючого тренду. Чи це висхідний ринок, чи низхідний, або ж у випадку, якщо ми працюємо у флеті, тобто тоді, коли тренд відсутній. Визначення моменту зміни тренду має на меті відкриття торгової позиції на самому початку нового тренду та як наслідок отримання максимально можливої вигоди, звісно, за умови грамотної роботи та управління капіталом. Дивергенція та конвергенція є одними із найбільш надійних торгових сигналів, які можуть надавати індикатори. До речі, одні з моїх найбільш улюблених. Дивергенція з англійської розходження. Це розходження між даними графіку ціни та відповідного індикатора. Конвергенція у перекладі з англійської мови означає сходження. Це сходження між даними графіку ціни та відповідного індикатора. Завдання дивергенції та конвергенції – визначення моменту на графіку ціни, де ринок є схильним до зміни поточного тренду на протилежний. Таким чином, трейдер отримує своєрідне попередження про потенційний торговий сигнал. Дивергенція та конвергенція відображаються наступними індикаторами, а саме індикаторами із групи осцилятори. Це можуть бути ар ес ай, сі сі ай, ем ей сі ді, також стохастик та інші. Дивергенція та конвергенція працюють на будь-яких часових інтервалах та торгових інструментах, звісно, із ліквідних. Однак не є самостійним, тобто повним торговим сигналом і потребує підтвердження для відкриття торгової позиції у відповідному напрямку. Про це ми поговоримо також у межах даної теми. Дивергенція та конвергенція є відмінним інструментом для аналізу графіку ціни, але як усі інші підходи та методи аналізу, вони не гарантують успіху у всіх ста відсотках випадків. Звичайно, трейдер повинен бути також прагматиком і розуміти е, такі моменти. І прагнути до успіху і робити свою справу якнайкраще. Отже, розпочинаємо розглядати різні типи. Перші, перші три будуть присвячені саме дивергенції. Розпочнемо із схем. У верхній частині буде графік ціни, у нижній частині буде індикатор. Графік ціни формує дві вершини. Друга вершина є вищою за першу. Індикатор також формує дві вершини. Ці вершини знаходяться одна під одною, відповідно до вершин, що побудовані на графіку ціни.
І дивимося з вами їх порівнюючи. Тобто друга вершина на графіку є вищою, ніж була перша. На індикаторі бачимо протилежну ситуацію, друга вершина є нижчою, ніж була перша. Таким чином у нас формується дивергенція. Пам'ятаємо, в перекладі вона означає розходження. Шукаємо приклади. Отже, приклад у нас на графіку – це графік ціни валютної пари євро-долар. На графіку також бачимо, друга вершина є вищою, ніж була перша. На індикаторі бачимо протилежну картину, тобто друга вершина є нижчою, ніж була перша. В моїх прикладах я використовував у всіх випадках е, графік ціни валютної пари євро-долар. Е, для чого це робилось? Ну, по-перше, це один із моїх е, улюблених інструментів серед валютних пар, ну і не лише моїх. <laughs> Багато хто любить євро-долар. І другий момент, це для того, щоб спростувати. Спростувати той факт, який може бути у новачків, може складатися враження про те, що дивергенцію складно шукати. Так от, її не складно шукати. Для того, щоб її шукати було легко і по графіках, які ви бачите прямо зараз, вживу, вам потрібно навчитися її гарно шукати по історії і, відповідно, будете потім уже їх знаходити якомога швидше і, що важливіше, використовувати. Використовувати у своїй роботі. Що стосується індикаторів, говорив я про те, що індикатори можуть використовуватися різні. Знову ж таки, тут питання смаку, напевно, в першу чергу, тому що немає загальновизнаного, ідеального, найкращого, універсального індикатора для пошуку дивергенції і конвергенції. Можна до таких, звичайно, віднести ем ей сі ді, тому що він був створений і в його назві, власне кажучи, є присутні сі ді, тобто конвергенція, дивергенція в перекладі. Відповідно, його також можна і варто використовувати. Моїм улюбленим є і залишається індикатор ар ес ай. Тобто тут питання смаку і е, все, що вам потрібно. Тобто один індикатор, не варто їх накладати різні одночасно, тому що вони можуть показувати, один може показувати дивергенцію, інший може не показувати. Відповідно, у вас виникатимуть е, суперечності. Тобто оберіть один улюблений, з ним і працюйте. Отже, після дивергенції ми бачимо зниження, суттєве зниження ціни. Ми не будемо з вами вникати у причини. Це могло бути вихід фундаментальних якихось, тобто це могло бути новини, публікація новин, тобто фундаментальний аналіз. Це могло бути які-небудь ринкові очікування тощо. Знову ж таки, ми зараз аналізуємо графік ціни, виходячи суто із технічного аналізу. Тому в рамках дивергенції і також з відповідним торговим сигналом підтвердженням, тобто бачимо, тут також відбувся і пробій лінії підтримки, ми отримали відмінний сигнал і е, тут могли, звісно, заробити свої чесно зароблені кошти. Тут підводимо підсумок і говоримо про те, що в даному випадку, в першому цьому патерні, е, на графіку ціни наступний максимум є вищим за попередній, на індикаторі бачимо зворотню картину, тобто наступний максимум є нижчим, ніж був попередній. Розглядаємо наступний тип дивергенції.
Він, до речі, слабший, ніж був перший, тим не менше він також використовується і дає свій результат. Отже, графік ціни формує дві вершини, які є однакові або приблизно однакові. Індикатор формує також вершини під даними вершинами, але ці вершини є наступні, тобто друга вершина є нижчою, ніж була попередня. Факт дивергенції є, тому що у нас є розходження, лінії дивляться в різні сторони. Дивимося з вами на приклад. Ось такий приклад я віднайшов. У нас дві вершини знаходяться на одному рівні на графіку ціни, на індикаторі вони навпаки знижуються. Тобто у нас є дивергенція. Ну і результат також отримується. Звісно, підводимо підсумки у формі наступній. Обидва максимуми знаходяться на одному рівні на графіку, на індикаторі наступний максимум є нижче, ніж був попередній. Ще один важливий момент – побудова ліній, пошук цих вершин на графіку ціни. Так як із індикатором все зрозуміло, з графіком ціни у вас можуть виникати нюанси, особливо на початках. Тобто обирати тіні чи обирати тіла, чи будувати, тобто де будувати дану лінію, чи по тінях, чи по цінах закриття. Насправді, якщо дивитися в основу, важливо звернути увагу на те, який індикатор ви використовуєте. Тобто, якщо ви використовуєте ар ес ай, відомо, що він, як і багато інших, будується по цінах закриття. Таким чином, логічно також будувати лінію на графіку ціни по цінах закриття. Якщо ви візьмете стохастик, тобто стохастичний осцилятор, він бере до уваги е, тіні. Відповідно, логічно будувати також лінію по тінях. Хороша новина полягає в тому, що більшість індикаторів беруть до уваги саме ціни закриття, тому, в принципі, ви не повинні помилитись. Можете за основу брати просто ціни закриття, хочете, можете взагалі включити лінійний графік, як відомо, він будується по цінах закриття, і продовжувати роботу. Наступний тип дивергенції виглядає він наступним чином. Друга вершина вища за попередню на графіку ціни, на індикаторі вони приблизно однакові. Знову ж таки, одна знаходиться під іншою. У нас є факт дивергенції, лінії розходяться, тобто є розходження. На графіку ціни у нас е, також відповідно і приклад, тобто тоді як вершини зростають, це може бути, бачите, не тільки дві, це може бути три вершини. Від цього зміст не змінюється. На індикаторі у нас всі е, три вершини знаходяться на одному або на приблизно одному рівні, тобто е, дивергенція є. Ну і результат також ми отримуємо, графік ціни знижується після даної дивергенції. Дані приклади не повинні вводити вас в оману, точніше, е- у вас не повинна з'являтися ілюзія, що всі торгові сигнали, в основі яких лежить дивергенція або ж конвергенція, є ідеальними, про те, те, про що ми говорили на початку. Ні, вони не є ідеальними, трапляються і збиткові, але Підкреслю, дивергенція та конвергенція є чудовим і надійним інструментом трейдера. Тут фіксуємо, наступний максимум є вищим за попередній на графіку ціни, пам'ятаємо це, на індикаторі в даному випадку обидва максимуми знаходяться на одному рівні. Наступне, що ми почнемо розглядати і розглянемо в підсумку, це конвергенція. Отже, конвергенція, перший тип конвергенції. До речі, вона відома також як дивергенція по мінімумах. Інколи саме використовують дивергенцію в обидвох випадках і називають дивергенцію і конвергенцію також. Тобто, якщо ви так зробите, ви не помилитеся, але правильніше було б називати це все-таки конвергенція. Зараз я поясню чому. Дивіться, на графіку ціни у нас наступний мінімум є нижчим, ніж був попередній. Якщо ми подивимось на індикатор, бачимо наступний мінімум вище, ніж був попередній. Коли ми будуємо відповідні лінії, у нас лінії сходяться, тобто буде сходження, тобто конвергенція. Ми знаємо переклад з англійської сходження. Тому правильніше було все-таки називати це тим, чим воно є насправді, тобто конвергенція. Приклад розглянемо. Це також буде графік ціни, валютна пара євро-долар. У нас наступний мінімум на графіках нижче, ніж був попередній, на індикаторі він вище. Тобто ми отримуємо підтвердження, конвергенція і рух графіку ціни у відповідному напрямку. Фіксуємо собі правила першого типу конвергенції. Наступний мінімум на графіку є нижче, ніж був попередній. Наступний мінімум є вищим, ніж був попередній на індикаторі. Наступний тип конвергенції, він слабший, ніж був перший, але тим не менше також е, може і повинен використовуватися у роботі. Отже, на графіку ціни мінімуми приблизно на одному рівні. На індикаторі другий мінімум є вищим, ніж був попередній. У нас зберігається е, сам зміст конвергенції, тобто у нас є сходження, лінії сходяться, коли ми на них подивимося більш детально. На графіку ціни також це правило виконується, у нас є конвергенція. Фіксуємо собі е, по даному типу конвергенції на індикаторі е, мінімуми зростають, на графіку ціни вони знаходяться на одному рівні. Наступний тип конвергенції на графіку ціни. На графіку ціни утворюються два мінімуми, другий мінімум нижче, ніж був попередній. На індикаторі мінімуми знаходяться приблизно на однаковому рівні. Таким чином утворюється конвергенція, тобто сходження. Графік ціни розглядаємо з вами приклад. Ось так виглядає конвергенція даного типу на графіку, і вона знаходить своє підтвердження, тобто ціна зростає. Фіксуємо собі основні правила. Наступний мінімум є нижчий за попередній на графіку ціни.
На індикатори вони знаходяться на однаковому рівні. Розглянемо ще один приклад конвергенції. Схема залишається у нас та сама, однак приклад я хочу ще один показати, він дуже цікавий і наглядний, звісно. От подивіться, той самий е, тип конвергенції, мінімуми знижуються на графіку, на індикаторі у нас залишаються вони на одному рівні. Однак ціна дуже красиво, дуже стрімко пішла вгору. Звичайно, були на те якісь причини. Однак конвергенція підтвердила і в деякій мірі попередила, саме попередила нас про можливі е, зміни у настроях графіку ціни. Дуже красиво виглядає, тим не менше воно не лише виглядає, але й може використовуватися. Тому, будь ласка, беріть на озброєння і працюйте, використовуючи дивергенцію та конвергенцію у трейдингу. Рухаємося далі і переходимо з вами до деталей та особливостей при роботі із дивергенцією та конвергенцією. Розглядаємо графік ціни валютної пари євро-долар і зверніть, будь ласка, увагу на наступні, наступні сигнали. Отже, у нас є конвергенція. Конвергенція на графіку знижуються мінімуми, мінімуми зростають на індикаторі. Є друга конвергенція, мінімуми знижуються на графіку, продовжується робота на індикаторі, вони знаходяться на одному рівні. Тобто у вас в роботі можуть з'являтися подвійні конвергенції або ж дивергенції. Що відбувається потім? Потім у нас відбувається пробій рівня опору. Складно його не помітити, у нас є навіть не дві, а цілих три точки. І графік ціни рухається у напрямку пробою, тобто дає можливість увійти в ринок і на цьому заробити. Які висновки варто з цього зробити? Не обов'язково і, в принципі, не варто торгувати лише по самих дивергенціях або ж конвергенціях. Тому що ви бачите, якщо б ми відкрили торгову позицію по першому сигналу, тобто по першій конвергенції, у тому чи іншому випадку ми б отримали е, негативний результат. Хіба б, якщо б ви не ставили ордер стоп-лосс. Ну, знову ж таки, це погана практика, тому що ціна могла не розвернутися, а рухатися донизу і далі. Висновки, які варто зробити. Потрібно використовувати дивергенцію, конвергенцію в роботі, але варто також доповнювати це певним підтвердженням. Підтвердженням може виступати і виступає пробій. Пробій відповідного рівня або лінії у сторону, яку показує конвергенція чи дивергенція. Так як у нас було це в даному прикладі. Це утворюється комплексний торговий сигнал, який варто використовувати, особливо працюючи суто по технічному аналізу. Розглянемо також ще один приклад. Отже, продовжуємо працювати з графіком ціни валютної пари євро-долар. Зверніть увагу, будь ласка, на наступні конвергенції. У нас перша конвергенція, друга конвергенція. Зверніть увагу на те, що графік ціни продовжує знижуватися. Тобто по самих конвергенціях, дивергенціях працювати не рекомендується. Утворюється третя, третя конвергенція, і після цього графік ціни йде вгору. Важлива особливість при роботі з індикаторами і от при пошуку ось цих мінімумів або максимумів. Зона нижче пунктирної лінії у вікні індикатора називається зона перепроданості, вище пунктирної лінії – зона перекупленості. У налаштуваннях індикатора це зони тридцять і сімдесят, щоб побудувати дані рівні. Вважається надійнішою конвергенція або дивергенція у випадку, якщо перше е, дно, в даному випадку ми працюємо з мінімумами, тобто якщо перший мінімум заходить нижче даного рівня, тобто заходить у зону перепроданості в даному випадку, другий мінімум лише торкається її і нижче не йде. Зверніть увагу на першу конвергенцію, вони обидва пішли нижче, тобто в зону перепроданості. Ну, тому що, бачимо, там інше не могло бути, по-перше, вони на одному рівні знаходяться. Однак, якби вони знаходились на різних рівнях, в ідеалі, щоб один мінімум заходив нижче, а інший лише торкався ось цієї пунктирної лінії. Ця конвергенція, вона вважається надійнішою, ніж інші. Ось ця ознака, те, про що я сказав. Аналогічно у випадках із дивергенцією. Тобто перший е, максимум повинен заходити у зону, другий лише торкатися, але не заходити у зону верхню, тобто зона перекупленості. Також додаємо ще один сигнал, сигнал підтвердження – це пробій. В даному випадку пробій рівня опору, і після цього пробою ми маємо всі торгові сигнали, всі підтвердження для того, щоб відкривати торгову позицію на купівлю. Давайте систематизуємо і підведемо підсумки. Повний торговий сигнал виглядає так. Пошук дивергенції або конвергенції. Нагадаю, це певна підказка від графіку ціни з використанням індикатора про те, що графік ціни готується до можливої зміни, до можливої зміни тренду. Екстремальні значення. Мова йде про ось ці мінімуми або максимуми, один з яких бажано, щоб заходив у зону перепроданості або перекупленості, інший ні. І підтвердження. Підтвердження у формі пробою лінії або рівня у відповідну сторону. Так виглядає комплексний торговий сигнал з використанням дивергенції та конвергенції. Розглянемо з вами ще один приклад. Це валютна пара євро-долар, як ви вже бачите, і це графік ціни, саме денний графік. Спеціально він був підібраний для того, щоб показати вам, яким чином і як красиво і, головне, ефективно може використовуватись дивергенція та конвергенція, зокрема і при роботі не лише з лініями, рівнями, але і з фігурами графічного аналізу, також, наприклад, із каналами. Розгляньте перший приклад, зверніть на нього увагу. Отже, ми бачимо з вами фігуру розвороту, це перевернута голова і плечі. Можете знайти аналогічний графік у себе в торговому терміналі, побачите, що в нас виконується також фільтр, у нас є попередня тенденція, тобто ціна знижувалася до того, як утворилася ця фігура, і у нас є пробій, пробій лінії опору. Тепер ви знаєте, що було також у нас підтвердження у формі конвергенції, тобто її також варто використовувати для того, щоб працювати з фігурами в тому числі. Наступна, наступний приклад – пробій лінії підтримки. Пробій лінії підтримки тут також супроводжувався відміною дивергенції. Зверніть увагу, це та дивергенція, про яку я казав. Перший максимум заходить вище рівня, тобто у зону перекупленості, другий лише торкається. Те саме було в першому прикладі з перевернутою головою і плечами. Дивіться, будь ласка, на перший приклад, те ж сама, той ж самий фільтр. І приклад номер три. У нас тут е, схоже дуже на низхідний канал, але по суті він і є. У нас є дві точки внизу, дві вверху. Є пробій лінії опору і підтвердження було отримане у формі конвергенції. Також перший мінімум зайшов у зону, нижню зону перепроданості, другий лише торкнувся. Пробій лінії опору, рух у напрямку пробою. Тобто беріть також на озброєння, конвергенція, дивергенція є доволі таки універсальним торговим сигналом, який можна і варто використовувати у своїй роботі. На цьому наша сьогоднішня тема дивергенція та конвергенція завершується. З вами був Пан Трейд. Усього найкращого і до нових зустрічей!